Доброго вечора, мої хороші! Ми, як завжди, знову зустрілися з вами на просторах усеосяжного інтернету. І, як ви бачите, наш казковий кут, як і багато домівок по всій Україні, також не оминуло відключення світла. Та це не завадить нам, друзі, послухати чергову казочку. Та перед тим я хочу вам дещо показати. А саме малюнки. Малюнки, які намалювали чудові мешканки міста Тараща до наших казочок. Ось цю ілюстрацію до казки «Ох» нам передала Сашуня Христич із міста Тараща. Такий зелений дід з зеленою бородою під зеленою вербою. Ось цю ілюстрацію намалювала Софійка Жук. Такий же зелений дід, але уже біля зеленої хати. Ми дуже-дуже вдячні вам за те, що ви малюєте нам малюнки. І ці ілюстрації ми повісимо у нашому казковому куті. А ця ілюстрація, друзі, до казочки, яка була народжена у вашому Таращанському краю, «Найбільший скарб». І намалювала її Юля Луба. Кожна із цих дівчаток, оскільки вони першими прислали нам свої ілюстрації, отримає від нас подаруночки. Тож, друзі, прийшла чарівна мить і розпочинається наша казка. Казка називається «Про правду і кривду». Давно-давно жили-були двоє братів – багатий та бідний. У бідного був син, а в багатого дітей не було. Та бідний брат так тяжко працював, щоб прогодувати сім'ю, що захворів та помер. Одного разу син бідного брата приходить до свого дядька та й починає радитися. Питає: дядьку, скажіть но, будь ласка, як краще жити на світі, правдою чи кривдою? Багатий дядько задумався та каже: знаєш, мій небоже, у цьому світі краще жити кривдою, аніж правдою, бо правдою далеко не пройдеш. Небіж задумався та й каже: дядьку, але ж за людським законом потрібно жити правдою. Той тільки засміявся йому в очі. Довго вони сперечалися та вирішили зробити наступним чином. Вони підуть по дорозі і запитуватимуть у перехожих, як краще жити. І чий варіант першим набере трьох прихильників, той і переміг, а переможений віддасть усе своє майно переможцю.
Так вони і зробили. Вийшли за село, довго чи недовго йшли, аж бачать, іде хлоп з заробітків. Вони до нього привіталися та й питають: чоловіче добрий, розкажи но, як краще жити на цьому світі, правдою чи кривдою? Той задумався хвильку та й каже: людоньки добрі, я чесно працював, чесно робив свою роботу, а більшість заробітку мого отримав пан. Тому я вважаю, що краще жити кривдою. Багатий дядько вже зрадів, ідуть далі і підходять до подвір'я того пана. А пан саме обідає перед хатою. Приходять, вітаються. Доброго здоров'я, панночку! Прийшли ми до вас за порадою. Скажіть, як краще жити, правдою чи кривдою? Пан задумався та й каже: знаєте, люди добрі, краще жити кривдою, бо якби я усе життя жив правдою, то я би таких статків не нажив. Та й продовжив собі обідати. Дядько дуже зрадів, а племінник геть голову похилив. Ідуть вони далі та приходять до церкви. А там якраз піп стоїть та порається по подвір'ї. Приходять, вітаються. Слава Ісу, паноче! Прийшли ми до вас за порадою, як краще жити в цьому світі, правдою чи кривдою? Піп подумав, подумав та й каже: знаєте, людоньки, хоч і закон Божий велить жити за правдою, але аби вижити, потрібно жити кривдою. Від радощів багатий дядько аж застрибав. А племінник, що йому робити? Погодився, віддав усе своє майно дядькові та й пішов якось виживати. Довго чи недовго мучився, та в один день він вирішив, що з нього досить, і вирішив вкоротити собі віку. Взяв останню шворку, яка в нього була, та пішов до дрімучого лісу, знайшов найбільшого дуба, пригледів на ньому гілку та й вирішив уже от-от закидати шворку. Звідки не візьмись, друзі, прибігли вовки. Юний небіж так злякався, що й не помітив, як на того дуба виліз. Сидить на гілці, труситься, аж раптом вовки розбіглися, і на тому місці, наче з-під землі, з'явилося три чорти. Та й ну між собою раду радити, хто що зробив, хто яких кому капощів натворив. А згодом прийшов і їхній ватаг, найголовніший великий чорт. І каже: звітуйте, хлопці, якої біди ви людям наробили.
Перший чорт і каже: я там-то і там-то такої біди наробив, такої біди наробив. Мовляв, є один пан, якому треба греблю загатити. І що б не робили робітники, ніяк вгатити ту греблю не можуть. А пан їх лупцює, на чому світ Божий стоїть, тож скоро їхнього брата багато буде у нас у пеклі. Старший чорт подумав та й каже: добре ти се зробив, але не зовсім. Бо у сусідньому яру біля панського подвір'я росте три дуби. Той, хто їх зрубає і вгатить на хрест на греблі, одразу зможе її загатити. Другий чорт каже: та, я от біди наробив, у сусідньому місті усю воду висушив, і люди ходять до найближчої криниці аж за сім верст. Хто де не шукає, води немає. Скоро знову багато їхнього брата буде у нас в пеклі. Старший чорт подумав та й каже: звісно, це біда, але впоратись із нею можна. Там-то і там-то в тому місті росте кущ малини. Хто той кущ викопає, одразу зможе все місто напоїти. Тоді третій чорт каже: це все, хлопці, юринда. От я у сусідньому королівстві таких чар наклав на царську дочку, що вона з кожним днем все гірше і гірше хворіє. Скоро от-от вона буде у нас у пеклі, бо ніхто з лікарів не може її вилікувати. А старший чорт каже: лікарі не можуть, але якщо знайдеться той, хто обтеше тупого кута в її палатах та обкурить нею кімнату, одразу доньку вилікує. Наш небіж сидить на дубі і не дихає, так йому страшно. Слухає, що чорти говорять. Чорти посиділи, посиділи, аж тут треті півні заспівали. І вони, мов крізь землю, і провалилися. Небіж до самісінького світанку боявся злізти з того дуба. А коли сонце піднялося, спустився на землю та й давай думати. Якщо він знає, як допомогти людям, які в такій біді, то він не може просто так сидіти, склавши руки. Вирішив іти до панського подвір'я. Приходить і бачить, як пан нагайками лупцює робітників, які не можуть греблю вгатити. Той підбігає до нього, каже: панночку, панночку, перестаньте бити хлопів, я вам враз ту греблю вгачу, тільки дайте мені підводу і двох моцних коней. Пан подумав та й зробив так. Поїхав небіж у сусідній яр, зрізав трьох дубів, вгатив їх на греблі навхрест і одразу зміг загатити. Пан так зрадів, такий вдячний був нашому племіннику, що дав йому аж триста карбованців.
Племінник наївся, купив собі новий одяг, а потім згадав, що є ще місто, де нема води. Подякував панові за все та й пішов у далеку мандрівку. Підходить він до того міста і бачить, як старенька бабуся на коромислі два величезних відра води пре, а вода аж вихлюпується. Він наздогнав її та й просить: бабусю, дай води напитися, бо в горлі пересохло. Бабця каже: синку, я б з радістю. Та не можу. Місто без води, а до криниці йти аж сім верст. Наш небіж каже: не хвилюйтеся, бабусю, я вам воду у місті знайду, тільки дайте водички попити. Бабця так зраділа, що і води дала йому напитися, і кинула то коромисло і відра, і дременула чимдуж, як могла, до міста, щоб розказати людям про радість, яка на них чекає. Поки наш небіж прийшов до міста, уже зібралися всі містяни, зустрічають його з рушниками, з хлібом, з сіллю. А він каже: друзі, зачекайте, зачекайте, спочатку шукаємо воду. Півдня він ходив по тому місту, аж поки знайшов потрібний кущ малини. І як тільки він його викопав, що ви собі думаєте, друзі, одразу всі криниці, усі струмочки і навіть річка почали наповнюватися водою. Містяни були такі вдячні нашому небожу, що обдарували його хто чим міг. Хто худобою, хто золотом, хто підводою. Небіж геть розчулився. Він зрозумів, що правдою і добром можна жити на цьому світі. Та не став затримуватися в місті, як його не благали містяни. Вирішив, треба йти у сусіднє королівство і рятувати царську доньку. Так і зробив. Довго чи недовго він туди блукав, аж таки дійшов. Підходить під царський палац і бачить, вікна темними шторами затулені, прапори вниз опущені. Охорона у чорному одязі готується, що царська дочка от-от помре. Він підходить до охорони, каже: пустіть мене, пустіть, я вилікую доньку. А охорона не вірить. Найвищі лікарі усього світу не змогли нічого врадити, а ти такий от сякий раптом кажеш, що вилікуєш. Довго вони чи недовго сварилися, та цар у своїх палатах почув цей гамір, визирнув у вікно, зрозумів, у чому річ, і сказав охороні пустити небожа. Той зайшов, озирнувся по палатах, знайшов тупого кута, натер його, обкурив царські палати.
І одразу царська донька стала здоровою і ще кращою, ніж була до того. Цар був вельми вдячний нашому небожу. Обсипав його з ніг до голови золотом, обдарував різним крамом і запропонував пожити у царських палатах. А я вам скажу, небіж був гарний хлопець і впав царській доньці в око. Та й вона була дівка нівроку. Полюбилися один одному, побачив те цар, та й справив їм весілля. А згодом, через рік чи через два, від старості вмер. А наш небіж, що ви собі думаєте, став царем у цьому царстві. І правив він добре, справедливо. Всі були раді. Аж ось одного року приїжджає до нього купець. В ньому він пізнає свого дядька. Запрошує до палацу, починає вести з ним бесіду, що у нього в королівстві, як люди поживають, що робиться. Але не втримався. Не втримався і розповів йому, хто він, що і як до цього статку добрався. Як дядько не заздрив йому, та все ж таки небіж обдарував його добром. Насипав два величезних вози краму і сказав, щоб той їхав у своє королівство і розповідав людям, що потрібно жити по добру. Що ви думаєте? Дядько дійсно поїхав у своє царство, але заздрощі його мучили усю дорогу. І коли він приїхав, йому все одно, все одно було прикро від того, що його племінник став таким багатим. Одного разу він вирішив також спробувати долі і пішов до розлогого дуба, під яким збиралися чорти. Заліз на ту ж гілку та й чекає. Уночі збіглися чорти та й починають сваритися. Хто розповів їхні таємниці? Бо гребля загачена, вода у місті є, а царська донька здорова, здоровісінька, і ніхто до них до пекла не потрапив. Почали вони шукати, хто б це міг бути і хто б їх підслухав. Шукали довго чи недовго, але знайшли вони того дядька, добряче його побили і забрали до себе в пекло. Отака от казочка, друзі. Вона нас вчить, вчить бути чесними, вчить бути добрими і жити по правді, а не по кривді.
Якщо вам сподобалася ця казочка, ставте вподобайки їй, обов'язково пишіть коментарі і най-най-найголовніше – малюйте малюнки, малюйте, фотографуйте їх і в коментарях висвітлюйте, показуйте усім нам. А автор малюнка, який назбирає найбільшу кількість вподобайок, отримає від нас приз і зможе замовити наступну казочку із писаної торби. Тож, друзі, будьте чемними, мийте руки милом і слухайте маму з татом. Па-па!